Моя баба, під лежачий камінь вода не тече. Рухайтеся, щось робіть. Так, стимуляція хану марми. Тут хану марма. Така є у нас заглибинка, така ямочка. Нащупаєте. Шість раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Що кажуть веди, аюрведа, що каже? Стимуляція цієї марми нам покращить слиноутворення. Якщо його забагато, його буде менше, якщо його мало, буде більше. Десна перестануть боліти, колір обличчя покращиться, так, шкіра покращиться також. В нашому тілі все взаємозв'язано. Так, навіть у нас емоційне таке буде розвантаження. Якщо у вас стрес, стрес має бути припини, має припинитися, так, має бути меншим. Коротше, стресу не буде. Так, стимулюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, що кажуть далі, що у нас тут от все зв'язано, що це є гордість, вона також перекладається, хану марма, хану перекладається. Так що у нас тут покращиться спинка, буде рівно. Ну, звичайно, якщо вже так зовсім, то важко. Це добре для тих, хто сидить в комп'ютері, знаєте, і в телефоні так постійно, так, щоб ми вирівнялися. Буде мужність, до речі, більше. Жінкам теж потрібно. Сміливість також, так? Воно дасть сміливість. Хану, Хануман. Це є в ведах, це є такий син вітру, ну, Хануман, друг Рами. Так що Рами – це є чиста свідомість, Хануман – це є прана. Отже, прана з'єднається з чистою свідомістю. Ну, це дуже добре. Так що стимулюємо. І, до речі, покращується також апана. Апана ваю, це є зв'язано з випорожненням. Отже, у нас налагодиться, налагодиться випорожнення сечі, там, кишківника і так далі. Прана – це повітря, котре циркулює у нас всередині. Воно має нормалізуватися. Коротше, треба щось робити. <laughs> Будьте здорові!